Всім привіт! Сьогодні в гостях у Володимир Медіа Андрій Кравченко. Андрію, а то не ти часом розбив серце учасниці «Голосу України»? Катерині Рибак, пам'ятаєш, у своїй історії вона згадувала якогось Андрія і про нещасливе кохання?
Ну, насправді так, я мав з нею відносини. У нас така романтична історія, хоча це все було юнацьке кохання, юнацькі відносини, і тому я вважаю, що кожна людина має право вибору свого. І так, як в нас не склались відносини, то я думаю, нічого страшного в цьому не відбулося, адже це повсякденні речі, я вважаю.
Можна дізнатися, де ви з нею познайомилися, скільки часу тривала у вас вже відносини?
Ми з нею познайомились дуже давно, ще були маленькими, ми з нею ходили на танці. А відносини тривали з нею, ну, не з місяці чотири, напевно. Ось така історія.
До речі, до слова та, до танців. Танці, спорт, політика, бо я знаю, що ти ще трошки займаєшся політикою. Що з переліку твоїх оцих захоплень, які я вказала, тобі ближче до вподоби?
Ну, найбільше, звичайно, моє життя – це танці. Я, я займаюся танцями з чотирьох років, і це справа мого життя, яку я надалі буду розвивати, продовжувати, навчати і популяризувати.
А які тебе досягнення по танцях?
Я не люблю себе хвалити, але фіналіст чемпіонату України, багаторазовий переможець е, різних всеукраїнських турнірів, е, півфіналіст чемпіонату світу, який проводив в Києві у дві тисячі одинадцятому році. Ось така от.
А як ти став медійником? Яка в тебе освіта?
Кажуть, що я журналіст і так далі. Я ніколи себе не назвав журналістом, я ведучий. Я вважаю, що бути ведучим не потрібно для цього вчитися. Абсолютно. Да? Люди народжуються такими активними, от в них повинна бути вже ця якась іскра е, до цієї справи. Так, щоб бути медійником, е, вести різні передачі, концерти і тому подібне.
А яка в тебе освіта?
Освіта в мене, я навчався в Київській національній академії керівних кадрів культури та мистецтв, я її не закінчив. Мені стало нецікаво. Я вирішив, що на даному етапі я ще не готовий до нашої системи освіти.
Тому що в мене факультет був режисура масових е, свят і шоу-програм, а мене навчали абсолютно інших речей, і я провчився там рік, і абсолютно, на жаль, нового для себе нічого не взяв. Тому я вважаю, що в нашій країні краще, в принципі, як і е, американці, і в Європі дуже популярні зараз різні семінари, форуми і так далі. Тому що за три дня чи за п'ять, за які ти заплатиш гроші, тебе будуть навчати практики, а не теоретики. Це дуже важливо.
А ти не збираєшся продовжувати ту освіту, десь вчитися далі, якщо ти покинув цей інститут? Чи не, не збираєшся ти брати освіту вищу, але вже в іншому напрямку?
Звичайно, прийде час, і я буду здобувати вищу освіту, але на даному етапі, де я повинен відчути, що саме мені потрібно і цікаво. Адже навчатися і не розуміти, для чого воно тобі потрібно, просто так, для галочки, як кажуть, мені не цікаво абсолютно. Тратити свій, в першу чергу, дорогоцінний час.
Ти по роду своєї діяльності маєш нагоду спілкуватися з нововолинцями і володимирчанами. Скажи мені, будь ласка, яка між ними різниця?
Ну, абсолютно ніякої різниці я не бачу, тому що ми міста-сусіди, там нас відділяють декілька кілометрів. Звичайно, Володимир-Волинський місто е, з багатшою своєю історією, місто тисячолітнє. А Нововолинськ молоде місто, йому ще розвиватись, терзати і виховувати е, свої покоління, свої, е, я надіюсь, золоті, діамантові покоління і в молоді, і так далі. А Володимиру Волинському вже є, в принципі, ким є похвалитися за таку багатолітню історію. І я надіюсь, що все-таки, так як я житель Нововолинська, через тисячу років, через сто років наше місто так само засіяє новими іменами і новими зірками.
Я знаю, що ти балотувався на посаду міського голови Нововолинська.
Так.
Що наштовхнуло тебе на таке рішення? І чи плануєш ти ще раз балотуватися на наступних виборах?
Ну, я вам скажу так, чому я вирішив балотуватися? Ви як розумієте, в провінційних містах, в принципі, ну, мало чим я зайнятий, да, для таких активних людей. Тому я вирішив розворушити в першу чергу молодь, напевно. Так як мене багато хто знає, місто Нововолинського, з молоді. І е, такий маленький провести експеримент, е, чи достукаюсь я до молодих виборців, так як зазвичай вони не не цікавляться предвиборчим процесом. І своїми такими жартівливими е, відеороликами я хотів звернути на себе увагу. Тобто навіть е, менше як на себе, так як на е, вибори. Тому що, ну, задаєш питання молоді, коли вибори, вони навіть не знають. Там за тиждень до виборів молодь, на жаль, е, ну, не знає, що вони зараз відбуваються. Але, на жаль, мій цей експеримент, ну, провалився в плані того, що насправді явка була е, невелика. Але своїм результатом, так як я не проводив жодної якоїсь агітаційної роботи, це для мене все було в такому стьобному режимі. Навіть в якомусь моменті я і висміював ці вибори. Так як е, хто бачив мою прес-конференцію на Териконі, я обіцяв такі речі. Ну, чому саме на Териконі?
Чи саме на териконі?
Ну як, місто Нововолинськ, шахтар, шахтарське місто, це уособлює дух е, нашого славетного міста Нововолинська. І тому вирішили на Териконі.
А ти спілкувався з шахтарями? Все ж таки це основний <clears throat> контингент Нововолинська. Чи, може, спілкувався з ними і бачив їхні проблеми? Можливо, знаєш шляхи вирішення цієї проблеми шахтарської?
То я вам скажу,
Адже це, ця проблема, з цієї проблеми звертається не вперше до Сапожникова. Не так, як до генеральних, які щоразу міняються, а <clears throat> до Сапожникова.
ну я вам скажу, можливо, років двадцять, двадцять п'ять, тридцять назад, тому, так? То шахтарі складали більшу частину нашого населення. Так, а зараз більшу частину населення складають контрабандисти у нас, точніше, експортери. Так що питання шахтарське насправді дуже складне. І якщо бути відвертим, чесним, так, ну, повинна, повинні люди розуміти, в першу чергу шахтарі. Якщо я вкладаю десять гривень, а витягую звідти лише три, то чи потрібен мені такий бізнес, скажіть, країні взагалі?
То ти натякаєш, що вугільна промисловість не рентабельна.
Ну, вони не рентабельні, не рентабельно, тут, тут не рентабельно.
За останній період ти став упізнаваним не тільки в Нововолинську Володимирі Волинському, а й у Луцьку. Чи не заважає це тобі в повсякденному твоєму житті?
Абсолютно не заважає це мені. Я цього не відчуваю в першу чергу. Так, я роблю те, що я люблю робити, і це саме головне, тому що моя професія – це хобі. А якісь речі впізнаваний, я став не впізнаваний. Я звик, напевно, до цього. Якихось малих там знали мене, що я танцюю і так, і так далі. Тому це для мене якось я спокійно до цього відношуся. І якщо головне, щоб не заважало це моїм рідним. Якщо буде заважати моїм рідним, тоді це буде якась треба маленька проблема. А для мене це взагалі
До речі, повернемось до, до теми танців. Якщо ти запросиш дівчину, яка тобі подобається, але вона не вміє танцювати, яке відношення було у тебе до неї?
абсолютно нормальне відношення, тому що не всі люди вміють танцювати, не всі люди вміють співати, не всі люди знають математику, вищу математику, економіку і так далі. Тому до цього потрібно відноситися спокійно, адже е, Порівнювати, наприклад, ну, себе з кимось не, не варто завжди. Завжди треба порівнювати себе з сильнішими. А дівчина, яка не вміє танцювати, все залежить від її бажання. Якщо вона справді мені подобається, то, можливо, в майбутньому я її хоча б якимось е, елементарним азам да й навчу.
Андрій, вперше, коли я тебе побачила, я тебе доволі часто бачила у спортивному одязі. А якому ти стилю одягу надаєш перевагу?
Взагалі різному. Різному, різному, різному. Мега різному. Від е, спортивних костюмів до сорочок, е, краваток е, і так далі. Тобто шорти. Не люблю в'єтнамки. Немає взагалі, немає, все ніколи не було в мене в житті в'єтнамок. І не буде.
Чи бувають у тебе ситуації в житті, коли опускаються руки? І як ти виходиш з цього стану?
Ну, напевно, в кожної людини є такі ситуації, коли опускаються руки. Але кому від цього стане легше? <clears throat> Я собі задаю це питання. Якщо здатися зараз, то потрібно через деякий час знову-таки починати все буде спочатку. Або жити як сіра маса, нічого не досягнути в житті, народити дітей,
Ну, це ж теж досягнення.
їздити на Польщу, возити цигарки.
Так. <clears throat>
Тому мене таке майбутнє, в принципі, не влаштовує.
А чи влаштовує тебе твоя заробітна плата? І чи ти поміняв би ро- місце роботи, якби тобі запропонували більшу суму?
Ой, це таке питання. Ну, все, надивлячись на яку заробітну плату, дивлячись на яку роботу. Розумієте, якщо я буду, ну, мені запропонують зараз, я не знаю, трішки більше, ніж в мене є, але мені прийдеться зранку до ночі носити цемент, то, звичайно, я не піду. Ну, не зміню свою. Мене на даному етапі, в принципі, мене влаштовує моя заробітна плата. Але ненадовго вона мене влаштовує.
Чи план- плануєш ти свої якісь проекти?
Проекти? Ну, в майбутньому, чи в найближчому майбутньому, там, можливо, в шістнадцятому році, можливо, в сімнадцятому році я планую провести у Луцьку чемпіонат України по бальним танцям. Якщо е, фонд «Тільки разом» мені в цьому посприяє, то я думаю, в нас все вдасться.
Якій політичній силі ти надаєш вподобання?
Ніякий не надаю вподобання політичній силі. Я надаю вподобання тим політичним силам, де є мої друзі. Ось так. Які досягають там тих чи інших успіхів. І тому я підтримую своїх знайомих, товаришів, хороших друзів таким чином. А взагалі в мене мій ідеал політика, ну, напевно, це Марон Каддафі. Ось так я вам скажу.
Чому саме він?
Тому що це великий лідер, який Багато чого е, зробив для своєї країни. Я не буду розказувати, зайдіть в Вікіпедію, почитайте, довго просто. Це мега ігрок в світовій політиці. Був, на жаль.
Чи вмієш ти зав'язувати краватку?
Ні, не вмію. Не вмів і не знаю, чи навчусь.
І якого кольору на шкарпеток ти б ніколи не вдів?
Всі вдів. Ну, для мене немає значення.
Яке твоє життєве кредо?
Ну, дуже смішний лозунг «Крізь терни до зірок». Чому? Ви запитаєтесь мене. Тому що я впевнений, що людина на шляху до успіху повинна пройти дуже багато випробувань, багато раз спотикнутись, інколи зробити декілька кроків назад, щоб розігнатися і все-таки подолати ту чи іншу вершину в своєму житті. Починаючи від дівчини своєї коханої, так, заполонити її серце, і закінчуючи якимось мегапроектом і так далі.
До речі, твоє серце вільне на сьогодні чи зайняте?
Ну, я кохаю дівчину, в мене є дівчина, і двадцять четвертого серпня буде рік, як ми разом.
Сьогодні з нами був Андрій Кравченко і рубрика «Питання в лоб».
З вами був Андрій Кравченко у програмі «Питання в лоб». Дивіться нас на сайті Володимир Медіа і слідкуйте, будь ласка, за новинами вашого рідного міста. До зустрічі!
Клас.